Ціла родина, двоє хлопчиків 4 і 6 років, а також їхні батьки загинули на Сумщині внаслідок удару російського безпілотника по житловому будинку. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це сталося вночі у селі Чернеччина Краснопільської громади. Тіла загиблих з-під завалів будинку витягли рятувальники. Понад 500 ударів завдали росіяни по 14 населених пунктах Запоріжжя минулої доби. Як повідомили в ОВА, окупанти 4 рази поцілили авіацією по селах Веселянка, Залізничне та Новоселівка. Застосували майже 400 безпілотників різної модифікації. Використали також гради та артилерію. Відомо про 60 випадків пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Ніхто не постраждав. Ситуація на Костянтинівському відтинку фронту загострюється. Окупанти безупинно атакують логістику сил оборони, тиснуть штурмовими групами на передовій. Сама Костянтинівка обмежена для відвідання цивільними громадянами. У майже фронтовому місті надто небезпечно. Про це в нашому ефірі розповів головний сержант взводу зенітно-ракетного дивізіону 28-ї бригади. Хлопці зараз воюють на тому напрямку і потребують квадроцикла для забезпечення логістики та евакуації. Ви можете і зобов'язані допомогти нищити ворога. Можете долучитися до збору за QR-кодом.
Противник відрізає нам трохи логістику за рахунок FPV-дронів, і що ускладнює логістику в нас з приводу місцевих жителів, не рекомендується заїжджати, наприклад, до Костянтинівки, хоча вона повністю під контролем Збройних сил України, але противник уражає як і місцевих жителів, так і військовослужбовців.
На Сіверському напрямку сили оборони очікують на збільшення кількості штурмів та атак. Окупанти там провели ротацію. Забрали знекровлені від втрат підрозділи та замінили їх свіжими силами. Це схоже на підготовку до збільшення тиску та інтенсивності бойових дій. Про це нам повідомив головний сержант 54-ї бригади Максим Бутолін.
Противник здійснив ротаційні дії, він замінив підрозділи, які втратили свої бойові спроможності, завів нові підрозділи. Тому на даний момент ми очікуємо активізації бойових дій, такої ще більш активної.
Українські військові прибули до Данії, де навчатимуть тамтешніх солдатів, як протидіяти безпілотникам. Про це повідомили в Генштабі. Цього місяця у повітряному просторі Данії неодноразово спостерігали ворожі дрони, зокрема і над військовими базами. Через це перекривали аеропорти. Тепер українські бійці впродовж тижня разом з данськими колегами відпрацьовуватимуть практичні завдання, як протидіяти повітряним загрозам.
Президент Європейської ради Антоніу Кошта розпочав дипломатичний наступ, аби розблокувати заявку України на членство в ЄС, яку перепинила Угорщина. Уже цього тижня в Копенгагені відбудеться важливий саміт. Там можуть обговорити зміну правил. Замість одностайної згоди всієї євроспільноти відкривати переговорні кластери пропонують за рішенням кваліфікованої більшості. Це дасть змогу Україні та Молдові рухатися вперед, навіть попри опір окремих країн. Закривати кластери все ще доведеться одноголосно, але такі дії відкриють шлях до реальних реформ і наближення до членства. У Миколаєві відкрився новий пункт координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та зниклими безвісти. Там рідні захисників зможуть отримати консультації юристів і психологів, дізнатися про соціальні виплати, оформлення документів та розшук оборонців. Приймальня працюватиме щодня і є частиною масштабної мережі координаційного штабу, яка охоплює всю Україну. У зоні відповідальності Південного регіонального центру Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Херсонська області та Крим.
Громадяни цих областей, в тому числі інших областей, можуть звертатися до нас, але мешканці цих областей, які я перерахував, вони можуть особисто записатися на прийом, прибути для консультації, спілкування з нашими психологом, юристом, адвокатами, працівниками, які надають консультаційні послуги, і таким чином отримати не тільки, можливо, якусь пораду, консультацію, а також і інформацію про те, що потрібно робити для звільнення з полону своїх рідних і близьких членів сімей.
Один 13-річний учень загинув та ще 99 дітей поранено. Частина з них у критичному стані. В Індонезії обвалилася будівля ісламської школи-інтернату в провінції Східна Ява. Рятувальники повідомляють, що під уламками залишається 65 учнів, тож кількість жертв може зрости. Їм подають кисень та воду. На місці працюють сотні поліціянтів та військових. Руйнування сталися під час обідньої молитви. У приміщенні були хлопчики, дівчатка молилися в іншій частині комплексу і встигли врятуватися. Причини трагедії з'ясовують, але вже відомо, що будівлі незаконно додали ще два поверхи, тож фундамент міг не витримати усієї конструкції. У Мехіко масштабна повінь. У передмісті підтоплено щонайменше 22 тисячі будинків та підприємств. Після зливи вулиці перетворилися на річки. У понеділок рух транспорту на головних дорогах був майже паралізований. Мер столиці пояснив, дренажна система не витримала потоку води, адже була засмічена відходами. За 3 години випала місячна норма опадів. Це значно перевищило масштаби звичайних підтоплень у регіоні.
3000 українців на одній локації, щоб популяризувати нашу культуру. В італійському місті Тренто відбувся мандрівний фестиваль «Укро-2025». Українські колективи змагалися, встановлювали рекорд України та збирали кошти для підтримки українських медичних закладів. Усе бачили мої колеги.
На ярмарку українських виробів співають троє чоловіків. Іван, Володимир, Анатолій за кордоном понад 15 років, живуть у різних містах, але коли зустрічаються, одразу стають гуртом.
Це робиться дійсно, воно робиться як фестиваль, як народ України, і він робиться на рівні, мені здається, на мою думку, воно робиться як вже національному рівні, тільки тут, а за кордоном. Тут за кордоном збираються тисячі людей. Так завжди от з хлопцями ми завжди всі разом. І це, чесно кажучи, це вау.
Фестиваль «Укро» заснували 10 років тому, щоб познайомити італійців з українською культурою. Зараз він мандрівний, щоразу в іншому місті.
Люди з'їжджаються, зустрічаються. Нам дуже важливо тут пам'ятати своє. Тяжко зустрітися нам всім. Хоча б от раз в рік таке величезне свято.
Цьогоріч участь у заході взяли 3000 українців. На сцені виступили 12 колективів із 10 італійських міст.
Таким чином ми розуміємо, що ми можемо будувати контакт взаємної допомоги, взаємної підтримки за допомогою культури між Україною і Італією.
Світлана художниця, на її прилавку не лише картини, а й дідухи, павуки та писанки. Ці атрибути тут, за кордоном, стали оберегами.
Писанки ми пишемо на Великдень, але українці і місцеві жителі з провінції Больцано з радістю завжди з захопленням пишуть українські писанки, знайомляться з їх давньою тисячолітньою історією і з захопленням розміщують в своїх італійських домівках.
У приміщенні тим часом встановлюють рекорд. Художниця Стефанія Шмідт створила в Італії символічний образ дому.
Я думаю, що кожен з нас має що дати іншим, і кожен з нас має що дати нашій країні. Цим малюнком я хотіла, цю картиною я хотіла об'єднати всіх ще більше.
І Стефанії це вдалося.
Я малювала гацку і небо.
Тут пахне миром, тут пахне землею, пахне Україною, квіточками. Все пахне. Я лише приїхала з України, в мене ще цей запах, він сюди мене притягнув.
До створення арт-об'єкту доєдналися понад 500 українців та італійців.
Ми намалювали картину довжиною 2000 сантиметрів, шириною 2150 сантиметрів. Кількість людей, які взяли участь, 514. І ця цифра означає, що рекорд України встановлено!
А після виступів колективів вирішили, наступного року мандрівний фестиваль «Укро» прийматиме місто Бергамо. З Італії Надія Березюк, Сергій Русаков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ірина Баглай вже готова продовжити єдиний марафон, а наступні новини вже за 20 хвилин.